Як виглядає напольна вентиляційна установка для приватного будинку від литовського виробника komfovent з пластинчатим рекуператором. От так. Як бачите, вона стоїть уже на своїх ніжках. Має пластинчатий рекуператор. Має піддон. До речі, сам піддон знизу видно, в принципі. Керується вся вентиляційна установка за допомогою вбудованої розумної системи керування C6M. Вона під'єднується до інтернету, сама оновлюється, сама, ну, тобто виробник якийсь робить оновлення, вентиляційна установка у вас самостійно вже оновлюється. Не потрібно там натискати щось, оновлювати. Вона це зробить вже сама. Керується вона за допомогою різних датчиків, тобто розумна вентиляційна установка для приватного будинку. Виробник komfovent.